Цікаві факти про Диканьку. Перша літописна згадка – 1658 рік. Саме тоді біля Диканьки відбувся бій між загонами полтавського полковника Мартина Пушкаря та гетьмана Івана Виговського. Але, ймовірно, село існувало й раніше. Микола Гоголь прославив Диканьку на весь світ. Його вечори на хуторі біля Диканьки добре відомі далеко за кордоном. Тріумфальна арка – своєрідний символ селища Диканька, збудована за принципом римських тріумфальних арок у 1820 році. Як вважають деякі історики, проєктом займався італійський архітектор Луїджі Руска. Існує кілька версій походження назви селища Диканька. За однією з них, прізвище Дикань мав чоловік, що колись тут оселився. А от Павло Загребельний висвітлив народно-поетичну версію. На цій території колись було дуже багато густих лісів, і їх називали дикими через непрохідні хащі. А які цікаві факти про Диканьку знаєте ви? Напишіть нам в коментарі.